Хутір Обирок вас вітає. Мобільна студія «Голосу Свободи» продовжує свою роботу в цьому мальовничому куточку Чернігівщини. При мікрофоні Dmytro Shevchenko. За київським часом у нас вже початок тринадцятої години, сонечко близько-близько вже підходить безпосередньо до нашої студії, в якій ми вітаємо пані Ганну Сушко. Доброго дня.
До, доброго дня.
Якщо коротко, хто така пані Ганна, вона, звичайно, нам зараз акцентує це увагу і розкаже, але я ось собі помітив, ми попередньо перед тим поговорили, е, вивчає, досліджує, а головно пам'ятає пісні, обряди, традиції, звичаї наших дідів-прадідів. Вірно?
Вірно.
Але перед тим, пані Ганно, для наших слухачів і глядачів, е, ваша батьківщина, де ви, як ви, де народилися, де живете?
Моя, <clears throat> моя батьківщина від Обирку навпрошки через ліс. Ми ходили сюди, стежка була, і було, був, була дорога кінна, а потім уже й машиною їздили, легковою, як уже понаживали.
Угу. Угу.
То їздили сюди, тут, як навпрошки взяти, то може три-чотири кілометри.
Угу.
За, якраз оце такий великий ліс, Максимовщина називається тут. От, то вони на одному е, краї лісу, а ми на іншому, на, на протилежному.
Угу. Ага.
От, і ми тут...
Тобто ви з того села, а тут було інше.
Так, а, ми, а я також з хутора, але наш хутір більший, називається Пуста Гребля.
Угу.
От у нас зараз п'ятдесят будинків, п'ятдесят дворів, де живуть іще люди.
Угу.
А порожніх багато також.
Угу.
А
Ті люди, які залишилися і живуть, їхній вік – це здебільшого вже похилого віку, чи є й молоді, як, наприклад, на Обирку?
я вам скажу, що у нас ще двадцять сімей є таких, що молоді, мають дітей, і вони ходять до дітки до школи, і працюють, стараються, так.
Угу.
От наш хутір цікавий був тим, що здавна в нас е, любили садити, ну, у нас називається клубник, ну, суниці, правда?
Так. Угу. Угу.
От, і возили продавати. Ми возили їх кругом на базар возити, приход, доводилося нам, от так то. І,
То найбільше, що ви на у своєму хуторі вирощували, да, таке, це, це специфікація сучасної мови, мови, можна так сказати.
ну так, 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 так,
Ага. Про вашу суницю навколо було за ген-ген багато кілометрів відомо.
так, відомо, навіть в Москві в самій.
Ага.
В Москву возили, так.
Ага.
В Київ, звичайно, ні, тому що там раніше вона е, спіє і своєї багато, а, а от в Москву ми возили.
Ага.
<laughs> Так.
Угу. А ближче вже до Обирку. Четвертий рік поспіль люди тут приїжджали, розповідали, як вони тут захоплені. Коли особисто ви про те дізналися, що ж тут на Обирку, і коли долучилися? Чи, можливо, ви як е, співорганізатор вже виступаєте? Як то все було в вашому житті?
Я, я не хочу цього сказати, що я співорганізатор, але я спів такий підтримувач духу, <laughs> можна сказати.
Угу.
Ну, це Льоня запросив.
мене сюди випікати хліб, на, на майстер-клас випікання хліба, такого старинного, народного, як ми і з роду випікали хліб.
Угу.
Мої бабуся, мама, так далі.
Ну, ага. А як взагалі от в перший раз познайомилися? Ну, знаєте, сучасний час, з'являється молода людина, яка тут ніколи не жила, раптом каже: пані Ганно, поїхали, в мене буде фестиваль, бо будете пікти хліб. Ну, можна ж так, чи повірили, знаєте ж, бува по-різному таке.
Так. Але це було у нас цікавіше, можна сказати. <clears throat> Перший, перший раз ми зустрілися з Льонею у Дмитра Михайловича Козла.
Як ви познайомились, де ви зустрілися?
Такий у нас Дмитро Михайлович Козел, це у нас село Жовтневе, поруч з нами.
Угу.
От, а ми з ним дуже довгі, скільки робили, скільки жили, то ми з ним е, співпрацювали. Я, я в клубі проробила все своє життя, завідуючи.
О, нарешті ми дізналися, ким ви були, який фах.
Так, завідуючи Пустогребельським сільським клубом, сільським клубом маленького села, маленьким клубом. От я весь, все своє життя там пропрацювала, а він працював у Жовтневому директором будинку культури.
Угу. Угу. Колеги були. Угу.
Колеги були. І от я любила, любила, і в мене вийшло організовувати масові свята. От і в село ж тоді, вже в центральну садибу, ми до Атюші відносимося.
Угу.
От, то ми там проводили свята ці, і я завжди його запрошувала, Дмитро Михайлович, а в його кінокамера, уявляєте? І він собі сам собі режисер був, і сам собі.
Тут на... Ага.
От, і ви знаєте, я якраз до його заїхала, а там Льоня.
Угу.
От так, був вечір там у, у них у селі в Жовтневому. Мене запросили читати вірші свої, я, я пишу вірші.
Угу, угу. Так, так, так.
От, то я там була на концерті і думаю, що мимо двору їду, до Дмитра Михайловича потрібно заїхати. Я заїхала до нього, а там, а тут, а тут сам Кантер, а Дмитро Михайлович сказав, а оце сам, сам теж режисер, я ж теж сценарій то я писала на ці, що він знімав.
А тут сам Кантор і... Угу. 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 Так, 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 так. Угу.
От так ми з Льонею познайомилися. Так він мене почав запрошувати. От із своєю діжею, своїм борошном. От так, бо в нас вдома є ще дідові жорна, але ми вже схитрували, і мої, ну, чоловіки, ну, мужики, так сказати, да, да.
Угу. Так, так.
Його підключили до електрики і цим схитрували. Ото мелють борошно і печемо хліб домашній.
Безпосередньо на обирку, от ви вже казали про майстер-клас, що саме ви робили, чому навчали сучасну молодь?
Хліб пекти, так як ми пекли зроду, без ніяких дріжджів, без ніяких, а тільки вода, сіль.
І борошно, і розчина, яка у нас ми залишаємо, ну, як сьогодні випікаю хліб, я трішечки залишу на слідуючий раз.
Угу. Угу.
Заквасочки, і все.
Заквасочка. Угу.
Так, так що без ніякої хімії,
Це все чотири, нуль хімії, нуль нічого більше.
зовсім нічого. От так. І, а в мене внучка є така, Яна, їй вісім років, і вона дуже любить піч.
Угу.
От так, як я, мабуть, вона, <laughs> тому я піч топлю круглий рік. От. І
До, ага, до майстер-класу. От скажіть, вже четвертий рік поспіль навчаєте. Е, по-перше, чи вас розуміють і правильно все потім роблять? От як легко обучаємо нині, в двадцять першому столітті сучасна українська, і не тільки українська молодь, яка приїздить сюди, от, хліб пекти. Ви бачите ось той в очах, ви, напевно, ж знаєте, що таке дух той.
ба- бачу через те, що нема, як кажуть, у нас немає потовпу, всі в діжу, всі своєю рукою, я їм полю на руку от, сироваточкою, щоб помились руки без мила, а чисто сироваткою.
Угу.
Ото вони всі тут, особливо діти, це не можна їх втримати і зупинити.
Зупинити втечу. Угу.
Так. І вони так її вимісять, що вже і справді вимішана діжа.
Е, чи правильно поставлений процес? Наприклад, от збудували ж, ми вже бачили на відео, піч тут стоїть на обирку. Чи вона ось така, як має бути?
Піч така, як має бути. Ну, у нас то по одній, а тут, бачите, спарена піч, для того, щоб просторніше було.
Угу.
Але ж піч правильна. От, і топить вони не вміли спочатку, ці хлопці, але я їх...
Захотіли, була ідея, як треба. Ага.
Так, а я їм підказала трошки, тому що не можна жаркі дуже дрова палити тут, і знову палити, і знову вони ж не один раз.
А це, вибачте, якісь жарки. Це деревину якусь треба?
А дуби, ясен.
Це не треба.
Це дуже жаркі дрова, так. Це на хліб не треба.
Ага.
От ольшина гарна, або там, ну, найкраще ми її любимо, або таких легких порід, щоб можна кинути і не товсті дрова.
Угу.
От, накидається, щоб не погоріло ж, хліб не погорів.
Тобто, з іншого боку, тоді, вертаючись до дідів-прадідів, на зиму заготовляли два види дрів, я так розумію. Одні для опалення хати, да, а інші заготовляли для випікання хлібу.
Це зараз так, але ж ми, коли треба жарчі, то жарчі шубки на шпалку. Так це тепер ми розкішно живемо. А так не було раніше. Так не було, бо топить було нічим, ніхто не давав в лісі дрова ламати. Навіть сушняку треба було наламати, і то лісник може поймати і забрати, лісник.
Угу. Лісник. Угу.
А і шпильок, знаєте, що таке шпильки нагребти?
Будь ласка, для наших слухачів.
От. Шпильки – це Із сосни не падають, хвоя ж, хвоя.
Так.
Ми його гребемо, граблям, голки, голки сухі, які лежать долі, і отим топимо піч.
Голки ти маєте. Ага. Угу.
Воно жарке. От так, колись топили більше, ну тепер ми кладемо то дрова, тому що нас мало живе в селі і дрова валяються.
Угу.
То ми беремо дрова, вибираємо, які ми хочемо.
Ну, багатюща земля, як ми бачили, вже особисто пересвідчились.
Так, так.
Але між тим, таке в мене ще було питання, а села ці ми проїжджали десь е, газифіко-, газифіковані, а тут немає.
Ну, у нас Атюша, центральна садиба, там наш, наша сільська рада, то там газифіковано.
Ага.
А Жовтневе теж, а ми ж на хуторі, хто нам той газ?
Хутор, хутор там.
Так.
До вас, пані Ганно, ближче. Ви, окрім того, що зараз тут, ми трошки більше часу етерного візьмемо, крім того, що безпосередньо майстер-класи з випікання хлібу, ми тут чули і прослухалися, як ви співаєте файно, про те пам'ятаєте. І навіть, як я ось тепер бачу, ви ще книжки видаєте.
Та це,
Ось я демонструю «Берег дитинства», Ганна Сушко, виданий у Києві дві тисячі сьомого року. Прошу.
так. Отож, це вірші, поеми.
Що тут? Бачу вірші.
От про піч я написала цілу поему, яку я можу розказати на пам'ять, тільки треба півгодини слухати, так що <laughs> це так дуже задовго.
<laughs> Бачите, шановні, ось відкрив одразу тридцять третя сторінка, поема «Піч», якось про яку пані невигадані історії.
Так, піч.
Так.
Невигадані. Це я пишу просто не те, що я десь там придумала, а все, що я чула і бачила по світу.
Угу.
Скільки прожила на, на цьому світі, від мами, від бабусі.
Угу.
Я чогось із малку так любила прислухатися до цього всього. От я знаю, про це пам'ятаю, і через те я так написала.
Вибачте, пані Ганну, я потихеньку, скільки вам років?
Мені років, та. <laughs> Мені років небагато, як співала одна бабуся. шістдесят чотири годи, саме я дівуха. Уха да уха, кажуть, я старуха. <laughs> шістдесят чотири годи, саме я дівуха.
<laughs> Дякую. Отже, шановні, не тільки власне хліб, ось, як ми чуємо і бачимо вірші, ще й, звичайно, пісні. На сам кінець ми ще окремо зробимо запис, а на кінець нашої розмови я вас попрошу, ну, трошечки щось ось нам заспівати малесенького, да? І, е, і скажіть, чи правда, напевно ж таки, я ось цікавився, що навіть в момент випікання існували спеціальні такі собі обрядові пісні під час е, цього дійства?
Було, так, було. Особливо, коли пікся коровай весільний. Це обрядовий, там було дуже багато пісень різних, от, присвячені короваю якраз, присвячені батькам весільним, присвячені молодим, звичайно, присвячені, от, ну, і можна сказати, нашій землі, годувальниці.
Угу. Угу. Угу.
От, так що, а випікання хліба, коли хліб пекти, ну, є така пісенька, якщо ви захочете, то запишете таку пісеньку, є, ага.
Так, запишемо обов'язково. Угу.
Так, а я хочу вам сказати коротенько, не, не піснею, а хочу сказати, як хліб печу, Радію з того, що маю силу і маю з чого. Є борошно у нас зараз. Маю силу я замісити і спекти. І ви знаєте, для мене найбільше свято, коли я печу хліб.
Угу.
Таке в мене почуття, таке відчуття, відчуття величі хліба, відчуття потреби хліба. От. І через те мені свято то. Я печу хліб, може, два рази на тиждень, коли тричі, коли раз, коли, смотря, як ми пече, печу я мало хліба.
Угу. Угу.
От, печу частішенько, бо ми живемо вдвох з дідом, багато хліба не розходуємо, а печу, люблю свій хліб.
Угу. Не можу вас, саме вас, пані Ганно, запитати, от з огляду на те все, що відбувається саме в цей час, в ці роки, в ці дні в нашій державі. Багато через те є, повірте, та, напевно, ви то і знаєте, якось зневірених людей. От не скільки в собі, скільки в тому, в майбутньому, можливо, в цьому, що все буде. От ваше особисте відчуття, як воно буде у нас, от на Обирку, на Чернігівщині, взагалі от в Україні, що можете сказати?
Дасть Бог, буде добре, бо Бог також хоче, щоб було добре його дітям, тобто людям. Я надіюсь і, і впевнена в тому, що все буде добре.
Україна житиме.
Обов'язково, а як же? А як же без України?
Дякую. Дякую. І все ж таки наостанок.
А як же без обирку?
О! <laughs>
А як же вам без пустої греблі? <laughs>
І наостанок, ну не можу не запитати і не попросити вас от щось саме на фінішу цього маленького нашого етеру, все ж таки щось заспівати нам.
Он я найму свою внучку. Можете так?
Давайте зараз маленьке, а потім окремо щось з онучкою, окремим файлом запишемо.
<laughs> Ну, то що ж вам? Не знаю. Що ж вам сказати? Ну, наприклад, ну, про хліб.
Так.
Я, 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 Яночка, ну, я, вона могла б <laughs> допомогти, але ж ладно, добре.
Давай, Яночка вже прийшла.
Потім, потім.
Давай, давай, теж швиденько. Заходь ось так. Ось онучка. Так, навіть мікрофончик у нас буде.
Заспіває вона нехай пісеньку. Як, як зійде.
Обережно, да. Ми передамо... О, так, буде чути?
Ось сюди.
Так, буде чути.
Он дяді будеш співати.
Прошу.
Про хліб.
А, а, Ганна Сушко і Яна Веселовська.
Веселовська.
Прошу. Дійсно.
Про хліб. Як зійде вечірня зірка. Вона вчиняє у мене хлібець.
Угу.
І пампушки ліпить.
Прошу.
Як зійде вечірня зіронька, учиню я свою діжечку, та ранку діждусь, як устану я ранесенько, ще й умиюся білесенько. Дай діжу замішу, зійди, зійди, моя тістечко, як на небі ясне сонечко. Та й віка торкнись, та й віка торкнись.
Може, вам не зрозуміло, що таке віко, то вам Яночка скаже, що це таке віко.
Віко – це те, що закриває діжечку. Така діжечка сама, а віко – це її кришечка.
Угу. А що в тій діжечці?
А в діжечці м, тісто.
Угу. Ну, а вас ми, пане Ганно, так і не почули.
Ну, то давайте ми вам заспіваємо до короваю, яка пісенька співається. Голуби, голубки та ще й голубочки, давай, Яночка.
Голубки, да ще й голубочки, голубки, да ще й голубочки, і злетілися до купа.
Та по парі.
Да по парі спарувалися, да по парі спарувалися, на коровай повсідали. Гу! Стали вони да воркувати, стали вони да воркувати, стали Яночку броля. Гу! Іди, Яночко, в садочок, іди, Яночко, в садочок, по зелений барвінок. Гу!
По калину червонесеньку, по калину червонесеньку,
віточку доряснесе. Я думаю, може, у вас не видержують мікрофони ваші.
Все, повірте, мікрофони витримають, хай у ті західні мікрофони нарешті почують справжній український спів, українське слово.
Почують, так.
Щиро дякуємо вам, пані Ганна Сушко і чарівна онучка Яночка, які нам сьогодні заспівали і, власне, розповіли про те, чим живуть місцеві мешканці і чим, власне, живе хутір Обирок.